Молодший лейтенант Наталя Гончарова та старшина сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Володимир Роспопа познайомилися як справжні військові на полігоні «Широкий лан».
Познайомилися ще давно, ще на початку, в п'ятнадцятому році познайомились. Ми тоді працювали з мобілізованими військовослужбовцями на полігоні Широкий Лан, там познайомилися. Рік переписувалися, він їздив в АТО, я його підтримувала. Так що, а потім вже коли повернувся, то вирішила одружитись.
Влаштувати весілля у стилі повітряно-десантних військ – ідея родинна, говорять Володимир та Наталя. Тобто, як це і має бути в родині, рішення приймали разом. Наречена говорить, що трохи незвично спочатку була думка про те, що весільна сукня буде камуфляжною. Втім, до форми молоді звикли давно і знімати її наразі не збираються. Адже Володимир підписав контракт на весь особливий період і не жалкує про це.
Я патріот своєї страны, я буду свою страну захищати до останнього. І я нікому не дозволю її ні сім'ю, ні страну обидеть. Це те ж саме, що в чужу сім'ю, в твою сім'ю чужий чоловік заліз. Поселився в тебе в кімнаті, і ти його не можеш вигнати. Агресія — це м, дуже погано.
Родзинкою сім'ї зараз є те, що дружина старша за званням від чоловіка, адже Наталя молодший лейтенант. Втім, старшину десантника така різниця не бентежить, адже блакитний берет дорогого коштує, і дружина про це точно знає, впевнений Володимир.
В сім'ї саме головне — хорошо прикритий тил.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.